Новий дрон невстановленого типу атакував вночі Київ. Його уламки упали у Солом'янському районі столиці. За даними військового порталу Defense Express, безпілотник рухався на дуже низькій висоті, всього лише 20-30 метрів. Також експерти припускають, що розмах крил дрона понад 4 метри. Окрім того, він має оперення на балках, штовхаючи гвинт та фузеляж квадратного профілю. Зараз рештки цього дрона досліджуються ретельно і вже невдовзі мають встановити його можливості, особливості та компоненти. З нами на зв'язку Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express. Пане Валерію, я вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Вітаю, шановна пані ведуча, і вітаю, шановні глядачі.
А скажіть, будь ласка, що це було? Якийсь новий дрон? Що ви можете про це сказати? Що вам відомо?
Ну, тут слід зазначити, що дрон цього типу поки що не було ідентифіковано і ну, порівняльна база зараз відсутня, що це може бути за дрон. Тому можемо опиратися на ті дані, які були повідомлені як нашими повітряними силами, так і аналізуючи облік цього дрону. Ну, по-перше, слід зазначити, що цей дрон має таку певну особливість, що він здійснює низьковисотний політ. Це може означати, і говорити про декілька речей. Ну, по-перше, це може бути дрон якогось спеціального призначення, не розвідувальний дрон. Це, ну, може бути з великою ймовірністю дрон ударний, який може використовувати якісь спеціальні алгоритми для того, щоб обходити зони протиповітряної оборони. Не виключається, що це може бути і спеціальний дрон для виконання якихось завдань, ну, наприклад, там для доставки якогось вантажу або, наприклад, зняття якихось спеціальних параметрів. Але сам профіль його польоту низьковисотний говорить про те, що він або може мати пряме управління, хоча на такій висоті його можна здійснювати через ретранслятор. Лише крім того, не виключається, що цей дрон може мати якусь систему автоматизованого вибору траєкторії польоту і коригування, тому що, ну, низьковисотний польот, він відрізняється певними ризиками, тому що, ну, на такій висоті є великі ймовірності зустрітися з перешкодами. Ну, якщо там подивитися по самому дрону, що це він може являти собою, то це, по-перше, дрон літакового типу, він виконаний за стандартною аеродинамічною схемою з хвостовим оперенням Яке встановлено на двох балках. Це на кшталт того, що використовується, ну, наприклад, в тих же дронах Байрактар, які експлуатуються в Україні. Крім того, наш дрон «Лютий» десь за подібною схемою побудований. Ну і звісно, що якщо говорити про російські безпілотники, то колись був помічений такий собі дрон «Зала 421-20», але він мав розвідувальний, скажімо, профіль, і тому лише умовно можна говорити, що він може мати якусь природу от походження від того ж «Зала 421-20».
Кияни, напевно, ну особисто я чула буквально одночасно, коли пролунав цей вихід, звук виходу ППО, так і сирена, тривога. Чи означає це те, що ну якось не вдалося його помітити і заздалегідь в такий спосіб сигналами сирени проінформувати нас про небезпеку?
Ну, річ у тім, що тут невідомо, чи пов'язано це саме з цим невідомим безпілотним літальним апаратом, що в принципі можливо, тому що якщо він використовує низьковисотний політ, то його могли запізно помітити. Хоча, в принципі, до Києва він мав долітати вже десь помічений, тому що територію він пройшов доволі великою, хоча й запускався, як можна передбачати, десь з північного напрямку, з Курської області. Але річ у тім, що у сьогоднішній атаці також були присутні три балістичні ракети типу «Іскандер», які запускалися з Воронезької області. В них підлітний час не дуже великий і, по суті справи, от виявляти пуски таких ракет доволі складно, тому що це буквально лічені хвилини від моменту пуску до їх прильоту. Тому не виключаю, що це могло бути пов'язано саме з виявленням і збиттям балістичної ракети, і вже потім пішов сигнал через систему оповіщення.
Пане Валерію, як ви вважаєте, якщо у вас була можливість роздивитися там деталі, так, начиння цього дрона, так, наскільки я розумію, з ваших слів, це дрон далеколіт, так? От скажіть, будь ласка, про комплектуючі, ви ще вам щось відомо, що мається на увазі? Чи це суто російське виробництво, чи там є деталі і компоненти, скажімо так, заборонені санкціями, але які так чи інакше потрапили в Російську Федерацію? Що вам відомо взагалі про це?
Ну, тут слід зазначити, що наразі фахівці профільні українські досліджують цей дрон, і я думаю, що вже за декілька днів будуть результати дослідження, хоча не виключаю, що саме результати можуть бути оприлюднені трохи пізніше, але тут можна передбачати те, що подібний дрон може містити, ну, щонайменше до 60-70% іноземного походження. Річ у тім, що це спільна справа для всіх російських дронів, які мають переважно іноземне походження. І по суті справи, ну, суто там дронів, які начинені якимось російським начинням, їх важко знайти, а можливо взагалі немає в природі, тому що деякі технологічні комплектуючі, а тут, якщо говорити, ну, про начиння дронів, ну, це більшість з електроніки, вони все ж таки мають західне походження. Звісно, що навряд чи там ми можемо зустріти саме мілітарні компоненти, які вже тривалий час заборонені для продажу Російській Федерації. Однак ми знаємо, що от завдяки тій російській програмі і так званого імпортозаміщення, ну, замість військових компонентів імпортозамісники російські роздивилися по всьому світу, які можуть бути аналоги з числа тих же електронних компонентів, які використовуються в електрониці побутового і промислового призначення, які вони інтегрують на свої от такі засоби вбивства українців, аж до їх так званих високотехнологічних ракет, наприклад, тих же Х-101, ну або навіть балістичних ракет. Тож не дивно, що подібний дрон може бути, ну, мати доволі велику частку, ну, щонайменше більше 50% це точно іноземного походження. Які це будуть компоненти, вже невдовзі українські спеціалісти дадуть відповідь на це.
Так, будемо чекати, бо дійсно це така історія небезпечна, щось нове, та? Такий низький політ, низька траєкторія. І взагалі це дуже важливо, кожна така атака, вона дає підстави для роздумів. Особливо на цьому етапі війни. Пане Валерію, буду вам дякувати. Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express, був з нами на зв'язку. Говорили про нічну атаку по Києву дрона невідомого походження. Продовжуємо далі наступним.